Величезний привіт, запрошую в копійочку. Бачу, тут теж непогані знижки йдуть на чашки по двадцять п'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Але вони не є такі великі, на двісті сорок мілілітрів. Але цікаві. Усі по двадцять чотири дев'яносто. Дивіться, які гарні весняні вже. В акції скатертини з такими китицями. Були по сімдесят, зараз по п'ятдесят гривень. Кольори різні. Повітряна тривога. Якщо чуєте, як воно реве, кричить. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків скатертинки. Так, бачу в акції чоловіча білизна по сорок гривень зі знижкою були по сімдесят. Теж ніби, ніби ціна непогана. Батончики брауні по вісім дев'яносто. Це таке капучино, дивіться, це не сухі, не сухі, а всередині щось таке, як гель, гелеве капучино. Ну, рідина. Маю на увазі рідина. Так, залити сто п'ятдесят грамів, вісімдесят не кип'ятком. Ой, це треба спробувати такі. Зараз знімлю відео і візьму, спробую обов'язково. А це гарячого, зі смаком гарячого шоколаду по шість дев'яносто. От цікаво, як воно буде, тому що, знаєте, привикли на сухі такі стіки, а тут щось таке новеньке. Так, а це що у нас? Це у нас згущенка. В акції станочки жіночі та чоловічі бачу. По тридцять гривень. В упаковці три штуки на три леза і йде з гелевою смужкою. Зі знижкою п'ятдесят відсотків, я думаю, що це хороша акція. Так, бачу зараз в акції оці змивки в туалет по тридцять гривень. Є лаванда, продасться. Є лимон, є свіжість океану. До речі, всі можна по одному взяти. І є хвоя. Усі по тридцять гривень. Жіноча гігієна Always по сімдесят п'ять гривень. Це подвійно йдуть упаковки. По тридцять п'ять гривень туалетний папір, двошаровий, чотири штуки в упаковці, сто п'ятдесят відривів. Тут у нас кава Якобс, двісті тридцять грамів еспресо, дев'яносто п'ять гривень. І хто бажає контік, та це контік ж. Контік по чотирнадцять гривень. Ну що, потрохи всі готуються до Дня Валентина, до Дня всіх закоханих. А оце такий магнітик, мабуть. Ні, це не магнітик. Це на сто грам і пончик.
Так, я думаю, це новинки, а це я показував, здається, в попередніх оглядах надзвичайно гарні тарілки. Ці по дев'яносто гривень. І з, такі, з такої ж самої, а, так, поставимо сюди їх. Є ось такі на десерт, десертні. п'ятдесят гривень.
Мінус двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Акція діє.
Фейрі по шістдесят п'ять гривень, п'ятсот грамів в акції. Так, ну що ще тут в акції? Більше з акційними цінниками нічого не бачу. Ну, от ще чисте чудо по тридцять сім дев'яносто. Для кухні гель від жиру і бруду по тридцять вісім гривень і антижир гель двадцять п'ять гривень. Освіжувачі повітря Glade шістдесят сім дев'яносто. Ось таке мило рідке господарське, господарче по тридцять п'ять гривень. Зараз тут цілий літр. Відбілювач парус чотириста п'ятдесят грамів по шістдесят гривень. Є для білого та є для кольорового. А ось такий відбілювач Perlux можна придбати за шістнадцять дев'яносто. В акції Ваніш плямовивідник по вісімдесят гривень чотириста п'ятдесят грамів. В акції капсули Лоск для прання три в одному в упаковці дванадцять штук по сто шістдесят дев'ять гривень. Зося універсальний, великий, два літри, гель для прання сімдесят гривень. І Колор також два літри сімдесят гривень. Ось такий ополіскувач для тканин, чисте чудо, тут два літри п'ятдесят сім дев'яносто. Ополіскувач для дитячого одягу, тут літр сорок чотири дев'яносто. Порошок Зося, нагадує мені Дося, пам'ятаєте, раніше давно-давно був порошок Дося. Поросятку був намальований в жовтих упаковках, тут чотириста грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Порошок для прання пухнастий нянь вагою два чотириста, сто гривень. Ось такі кумедні мильниці. Набір прищіпок, ось такі кольорові. Зараз можна придбати за тридцять гривень.
А ось такий набір за сорок гривень, тут дванадцять штук. Ополіскувач в акції для ротової порожнини. Ось такий Family Doctor, тут сімсот грамів іде шістдесят гривень. І ось такий просто Дент, свіжа м'ята, сімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Зубні щітки просто Дент, для язика навіть вони йдуть, можна чистити і зуби, і язик. Зараз вони в акції двадцять гривень дев'яносто копійок. Дивіться, які я ще знайшов цікаві зубні щітки в такому витреному, просто чудовий дизайн, а, чорний та білий. Зараз проб'ємо ціну з вами. п'ятдесят гривень. І ось такі найдешевші для чутливих ясен, для чутливих зубів, також просто Дент по шістнадцять дев'яносто.
тридцять відсотків на печиво сендвіч Суперконтік.
Підгузки від Дада зараз по двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Фарба для волосся Дебют двадцять дев'ять дев'яносто, палет по шістдесят дев'ять дев'яносто, те, що в акції показую, і Флорекс по сорок чотири дев'яносто. Хто скучив за шампу, бачу цей а, шампунь тільки в копійочці, більше ніде його нема. По дев'яносто п'ять маленький та сто тридцять три великий. В копійочці акція на колготи були по шістдесят, зараз по сорок гривень, сорок ден. Я знайшов найбюджетніші чоловічі дезодоранти, спрей, давно не бачив таких, <laughs> вже й забув, що вони існують, по сорок гривень, Азуро. Ось такі губки по шістдесят гривень, мочалка кольорова. Ось таке рідке мило з дозатором триста тридцять грамів можна в копійочці придбати за двадцять три гривні. Великий рушник паперовий на сто сорок відривів, двошаровий. Зараз також з хорошою знижкою тридцять п'ять гривень. Ну що ж, здається, вже треба викладати ось цього до Дня Валентина цікавенькі. Щось ще полички пусті. Все показати не можна, надзвичайно дуже багато товару. Але ось ця ложка для меду класна, дивіться, яка. Хто полюбляє мед замість цукру, для вас така ложка буде круто. сорок п'ять гривень. Я хочу побажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро побачимось вже в наступному відео. Це теж ложка для меду. Дивіться, яка теж хороша, подвійна. Ось так або ось так.
одинадцять дев'яносто кончик і драже десять дев'яносто.